Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – друкування текстового документа. Поміркуйте, для чого друкують текстові документи? З якими документами вам краще працювати? З електронними чи друкованими? І чому так? З електронними набагато легше працювати, адже там можна дуже легко виправити помилки. Ви згодні з цим? Сподіваюся, що так. Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу перегляду документа здійснюється на вкладці «Подання», в групі інструментів «Масштаб». Тобто можна збільшити або зменшити цей документ. Також можна переглянути документ у режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільним є розбиття тексту на сторінки тощо. Для цього слід виконати такі налаштування. Натиснути зверху на кнопочку «Файл», далі кнопку «Друк» і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документа. Можна пролиснути до кінця, і ви побачите, як виглядає кожна сторіночка документа перед тим, як його роздрукувати. Да, це такий ескіз документа. Далі внизу ви можете побачити кнопки змінення масштабу перегляду, тобто можете збільшити або зменшити, як вам буде зручно. Також ви можете перейти до перегляду інших сторінок до кінця вашого всього документу. Далі, для того, щоб роздрукувати, вам потрібно натиснути лічильник копій, тобто, можливо, вам потрібно одразу зробити 5 або 7 копій. Тут ви можете все це налаштувати. Далі ви можете обрати принтер, який підключено саме до вашого комп'ютера, ноутбуку, тобто до вашого пристрою, з якого ви будете саме роздруковувати.
І потім у цьому самому вікні «Друк» можна вказати інші налаштування. Наприклад, ви можете вказати, які саме сторінки вам потрібно друкувати. Наприклад, друк усіх сторінок, да? Або ви можете друкувати на одній стороні, або, можливо, вам потрібно послідовно по одному. Яка орієнтація сторінок вам потрібна, книжкова або альбомна, да? Які поля там будуть, тобто всі-всі параметри друку ви теж можете зробити. Після того, як зовнішній вигляд документа було з'ясовано і всі необхідні налаштування зроблені, документ можна друкувати. Для цього потрібно вибрати кнопку «Друкувати». Алгоритм друкування текстового документа виглядає так. Перше, вам потрібно встановити значення властивостей сторінки. Потрібно натиснути на «Файл» і обрати «Друк», переглянути, як виглядає ваш весь документ, налаштувати параметри друку і натиснути на кнопку «Друкувати». Щоб повернутися до перегляду текстового документа у звичайному вигляді, наприклад, якщо ви хочете щось змінити у зовнішньому вигляді вашого документа перед тим, як роздрукувати, треба натиснути на оцю кнопочку, яка допомагає повернутися до документа. А тепер вам ще потрібно буде виконати практичну роботу. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно відкрити новий документ і за оцим зразком зробити документ такий. Зверніть увагу, що вам потрібно зробити? Встановити такі значення властивостей сторінки. Розмір А5, орієнтація альбомна і усі поля зробити по 1 сантиметру, тобто зверху, знизу, справа, зліва, все повинно бути по 1 сантиметру. І зберегти документ зі своїм ім'ям і надіслати мені у Google Classroom. Сподіваюся, що все було зрозумілим.
Тепер давайте спробуємо розгадати ребус. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. Якщо ви це зробили, все правильно, то у вас повинно бути слово друкування. Сьогодні ми з вами поговорили про те, як можна роздрукувати електронний документ. Спробуйте дати відповіді на питання, як надрукувати документ. За яким алгоритмом це можна зробити. Дякую всіх за увагу. Я сподіваюся, що після цього уроку ви виконаєте практичне завдання, надішлете мені це завдання і також пройдете тест, який у вас буде після цього уроку. До побачення, до нових зустрічей!